В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. В Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля та пішохода. шістдесятишестирічний пішохід отримав травми, несумісні з життям. В Коломиї нетверезий водій вчинив Д Т П на вулиці Богдана Хмельницького. Викрили двох чоловіків, які організували канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Наркотики в посилці. Прикарпатські поліцейські затримали двадцятичотирирічного збувача. першого грудня близько сімнадцятої години в Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля та пішохода. Внаслідок автопригоди шістдесятишестирічний пішохід отримав травми, несумісні з життям. За попередньою інформацією слідства, сорокачотирирічний водій, керуючи автомобілем «Крайслер», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину дороги пішохідним переходом. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали досудове розслідування. В Коломиї нетверезий водій вчинив Д Т П на вулиці Богдана Хмельницького. Внаслідок аварії інший водій легкового авто отримав травми. двадцять сьомого листопада близько чотирнадцятої в Коломиї на вулиці Богдана Хмельницького сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. Виїздом слідчо-оперативної групи попередньо встановлено, що сорокаоднорічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої ситуації та виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок цього відбулося зіткнення з автомобілем «Опель Астра», за кермом якого перебував сорокавосьмирічний коломиянин. В результаті Д Т П водій «Опель Астра» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медзакладу. В обох учасників аварії медики відібрали зразки крові для перевірки стану сп'яніння. Виявилось, що постраждалий водій був тверезим, а керманич «Шевроле Авео» перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочали кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Викрили двох чоловіків, які організували канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Фігуранти розробили маршрут і координували переміщення чоловіків до гірської ділянки кордону. Їхню протиправну діяльність оперативно зупинили поліцейські спільно з прикордонниками. Правоохоронці Верховинського райвідділу поліції встановили, що сорокасемирічний та двадцятисемирічний жителі Буковини, діючи за попередньою змовою, розробили маршрут переправлення чоловіків за межі України. Правоохоронці з'ясували повний маршрут руху клієнтів і механізм координації між організаторами. З'ясували, що їхні послуги коштували від семи тисяч п'ятисот доларів.
Організатори самотужки підшукали осіб, які хотіли незаконно виїхати. Також фігуранти отримали від потенційних клієнтів завдаток тисяча п'ятсот доларів. Фігуранти забрали чоловіків у Чернівецькій області та на позашляховику перевезли їх до високогірного масиву на Верховинщині. Звідти вони вирушили пішки стежками, які прокладали нелегальні провідники. Утім, прикордонний патруль виявив групу. Обом фігурантам повідомили про підозру. Суд обрав запобіжні заходи. Наразі досудове розслідування триває. Поліція Прикарпаття встановлює інших осіб, причетних до діяльності злочинної схеми. Поліцейські викрили мешканця Івано-Франківська, який організував збут наркотичних речовин і отримав посилку з психотропними грибами. Під час обшуку в нього виявили значні обсяги наркотиків та кошти, отримані від їх продажу. Правоохоронці затримали двадцятичотирирічного чоловіка одразу після отримання поштової посилки. Всередині були два прозорі герметичні пакети з грибами. Вилучені речовини скерували на експертне дослідження. Згідно з висновком експерта, гриби містили психотропну речовину псилоцибін в особливо великих розмірах. Також встановлено, що чоловік придбав гриби з метою збуту. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили ще близько кілограма подрібненої висушеної речовини, канабіс, обладнання для фасування, ваги, пристрої для вживання наркотиків, мобільні телефони та понад триста тисяч гривень, отриманих від збуту заборонених речовин. двадцятичотирирічний фігурант раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, його затримали. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють також джерело походження наркотиків та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.